The wait is almost over.
Jedinak to strike in! What a fabulous free kick! Oh! Absolutely dazzling! That's a beauty! Cresswell, what fantastic glory! Oh, what a fabulous goal!
Look at them prowling the touchline.
Привіт, з вами передача Box to Box, я Владислав Митрофанюк та Микола Швець.
Та що? Да.
Сьогодні ми поговоримо про дев'ятий тур англійської прем'єр-ліги.
двадцять дев'ятий.
двадцять, двадцять дев'ятий, вибачаюсь, звісно. Чел, перший матч Челсі Сток Сіті. Рахунок один один.
Це був убойний матч. Якщо враховувати те, що е, в Челсі забив Браїма Траоре, і за що він отримав дуже хорошу порцію критики. Но він тільки три рази за весь матч пот- потрогав м'яч, ну, отримав м'яч в чужій штрафній. Все інший час він просто був на полі і робив вигляд. Так само, як вчора матчі П С Ж Челсі. Це взагалі було.
Ну, Челсі Сток, Челсі, хочу замітити, Челсі не програє вже дванадцять матчів підряд з Гусом Хідінгом. Другий матч Сіті Вілла. Ну, як ми слідували би очікувати від цього матчу, Сіті рознесе Віллу, Вілла, яка зараз на останньому місці.
Віллу всі розносять. Ну, що говорити.
чотири нуль забив Стерлінг, нічого нового.
Агуеро.
Агуеро. Третій матч.
Все как всегда.
Третій матч Евертон Вест Гем. Оце дійсно був дикий матч. Спочатку Евертон вів у рахунку два нуль, і тут не забиває пенальті Лукаку і получають три банці в свої ворота.
Там ще видали Міраліса. Там Евертон грав п'ять п'ять защитників. Всі грі.
Ну, як бачимо, награв. Четвертий матч. Ньюкасл Борнмут. Ньюкасл, Борнмут обіграв Ньюкасл три один. При тому, що Ньюкасл зараз на дев'ятнадцятому місці, Борнмут, здається, відійшов від ліги виліту, від м, зони виліту.
Зона вилету.
Хочу замітити, що Ньюкасл цього трансферного вікна зимою потратив найбільше грошей з команд А П Л, а Борнмут, Борнмут також
Я скажу за Борнмут, за е, Едді Хау. Борнмут в першому колі між ними програв один нуль Ньюкаслу вдома. При тому, що зробив майже двадцять ударів по воротам, а Ньюкасл зробив один удар по площину воріт. І Борнмут тоді переграв. Взагалі Борнмут дуже себе впевнено почуває. Борнмут не вилетить ні в якому разі. Тим паче, що Борнмут купив і Турби, і Афобе. Дуже хороша, дуже сильна команда.
Ньюкасл також, ну, якісно підкупився Джордж Шелві.
Ну, чекай, треба ще грати щось, а не просто якось тут куплятися.
Ну, я думаю,
Сейду Думбія в заявку не попадає, грає за молодіжку.
це так, ну я думаю, Стів Макларен це не та людина, яка спасе їх, їх від виліту. Ну, говорять про те, що
Але він бивший тренер збірної Англії.
ну, в збірній Англії багато тренерів непонятних приходило.
Типу Рой Ходжсона.
Типа, да. Е, п'ятий матч Сандерленд е, Саутгемптон.
Саутгемптон.
Саутгемптон грав вдома. Рахунок один один, ну, по суті,
Ван Дайк на дев'яносто третій хвилині.
зрівняв рахунок. Да, приніс очко Сотону.
Е, шостий матч — це Свонсі Норвіч. Свонсі виграло один нуль. Свонсі після м, призначення Гвардіоліна головним тренером зразу, як чув всі питання про свою, про зберігання своє місце прописки в А П Л на слідуючий сезон. І забив, здається, Сігурдсон.
Сігурдсон. Це була дуже важлива гра, тому що і Свонсі, і Норвіч, вони борються за зону, ну, за те, що вийти з зони вилету. І Норвіч явно має дуже хороший шанс на те, що вилетіти. Хоча Норвіч підсилився дуже точечно під час зимнього трансферного вікна. Вони підписали Тіма Клозе і Стівена Несміта. Але поки що це їм не дає рівень по великому рахунку нічого. А Свонсі, хочу відмітити, в останніх матчах він переграв Арсенал, зараз переграє Норвіч, а перед цим дуже добре відіграв проти Тоттенхема і міг розраховувати на очки. Но не судьба. Далі ми говоримо про один з найважливіших матчів, такі, походу, інший, другий найважливіший матч в цьому турі.
Вікенду.
Це Лестер Уотфорд. І забігаючи наперед, можу сказати, що Лестер завдяки перемозі над Уотфордом відірвався від Тоттенхема, команди на другому місці, на п'ять очок. Отак. Все завдяки Марезу. Ну, звичайно, Лестер і завжди вибудовував гру, всі діла. Уотфорд, граючи в трьох опорних, не зміг переграти центр поля, де грали де дуже...
Ну, сильна опорна зона. Маріо Суарес. Е...
Я знаю, дуже сильна опорна зона, і вона мала би перегравати двох Канте і Дрінквотера. Ну, одного Канте, тому що я не знаю, що робить Дрінквотер на полі, крім того, що віддає паси Канте. Якщо брати в загальному, там є там тупий опорний, типу Канте, box-to-box і чувак розігруючий, так якби були Матіч Фабрегас, то я не бачу від Дрінквотера передачі в стилі Фабрегаса.
Ну, Дрінквотер просто пахар.
Це інше.
Ну, реально, я думаю, що Лестер зараз, в цих матчах, які він виграє один нуль, два один, він тащить за рахунок індивідуальних якостей своїх гравців. Канте, ну, звичайно, Моргана треба викинути цього, ну, стовпа в захисті.
Ну, Морган один з кращих, його дуже недооцінюють, він капітан команди, він вісім років вже в Лестері.
Марез просто Марез як піде гра. Е, ну і Варді, звичайно. Ну, я не знаю, це не моя суб'єктивна думка. Пишіть в коментарях, як думаєте ви.
Я тобі скажу за Мареза. Ти кажеш, у нього як піде гра. Но мінімальний рівень Мареза просто не, нереальний.
Вище мінімального рівня будь-якого гравця в Арсеналі.
Ну, якщо взяти е, Санчеса, який, слава, слава Богу, забив спустя сім місяців.
О, Санчес. Забив, забив.
Це просто. То мінімальний рівень Санчеса дуже низький. І він майже випадає взагалі. Ну, взагалі, про Арсенал ми зараз поговоримо, коли будемо говорити. То, як вони ледве. Одним словом, Бог з ним, з Арсеналом. Далі матч Крістал Пелес Ліверпуль.
Матч Крістал Пелес Ліверпуль. Ліверпуля як не було гри, так і нема.
Ну, як тобі сказати? Перший тайм пройшов під диктовку Адебайора, який забив перекладину. Виводив Боласьє сам на сам. Ну, мені здається, що Адебайор сам він не дуже розуміє, на що він пішов, перейшовши в Крістал Пелес.
Ну, це Адебайор, здається, казав, що про, прогуглю, що це команда Крістал Пелес, після того, як підписав з нею контракт.
Так.
М.
Вперше забив Крістал Пелес, відкрив рахунок, це забив Лерлі, як завжди, після стандарту, був стандарт, винесли, винесли м'яч.
Міньоле.
Ну, я не вважаю, що Міньоле тут винний, тому що бились п'ять п'яти, п'яти гравців. Спочатку винесли м'яч, а потім Лерлі забиває в ближній кут. Міньоле немає вини в цьому голі. Далі після... Е, ну, йшла гра, як завжди, але після гола Крістал дуже сильно сів. Я не знаю, можливо, вони так і хотіли зіграти один нуль. Вони перестали пресингувати зовсім.
Дивись, в Ліверпулі не виходило рівним рахунком нічого до вилучення.
Ну, да, нічого.
Вони просто катали м'яч перед цим, і вони, вони не били по воротам, вони не стрибали. Ну, звісно, не було там епізодично такі. Ну, але по великому рахунку не було чого. І мені здається, Крістал, після того, як забив, психологічно перенастроївся на те, що Ліверпуль не зможе забити. Але вилучення Мілнера тупе, непотрібне вилучення, яких в цьому турі було дуже багато. І Мілнер один з самих тупих, самих тих, хто підвів свою команду.
Да, він, він по-перше, він підвів команду, що отримав червону карточку. По-друге, він так він тормозив атаки взагалі.
Вилучення було ніяке.
Може, того після його вилучення почали грати краще.
Ви, ви, дійсно, вилучення Мілнера було ключовим в цьому матчі. В плані Ліверпуль. Ліверпуль почав грати. Він перелаштувався, всі діла, Мілнер перестав. Ви замітили, як Мілнер бере м'яч під себе? Таке відчуття, ніби його корпус тягне в землю, а всі інші піднімає вверх, і він не знає, що з ним робиться.
Ну, така єлда велика, я тобі скажу. Не Мілнер, Мілнер.
Я не знаю, як Ліверпуль забив ці два голи. Це був просто бред.
Я це ж не знаю. Дійсно, хто мені подобається у Ліверпулі, що цей сезон стільки Джан. Це єдина людина, яка грає стабільно, трохи прогресує. Е, перший гол забив Фірміно, оці це після помилки їхнього воротаря.
Фірміно, коли впав Маккартні.
Але я вам скажу більше, Лалана точно не забив, єдиний, хто забив, це був тільки Фірміно.
Точно не забив Бентеке, <laughs> що тобі скажу.
Бентеке. І що ми скажемо у кінець матчу?
Що ми скажемо? Ми скажемо, що пенальті не було, що ми скажемо.
Кінець матчу, да, е, Оль, я не пам'ятаю, як суддю було звати, назначив пенальті.
Не Майк Олівер. Чи Майк Олівер? Я не пам'ятаю.
Да, Майк Олівер. Е, Бентекі виходив майже сам на сам, виходив в сторону, і він єле зачепили коленком, і він упав сам, то есть, да.
Ну ти подивись на Бентеке. Він маленький, його там чуть-чуть зачепиш, він вже не бачив, що з ним робиться.
Після того... Ні. О, Олівер зразу не назначив пенальті, він поговорив з Лайсманом, я не знав, що там Лайсман побачив, але поставили пенальті. Ну це добре. Ліверпуль виграв.
Лайсмана you never walk alone на дзвонку, що ти хочеш?
<laughs> Да, ну, пенальті реально не було, ніхто, я не знаю, як вони виграли, ну, що вони грали дійсно краще після вилучення, це да.
То все було рішено.
І вони перестроїлися після вилучення, перед тим, як мали вилучити Мілнера, е, Клоп замінив Фленагена, крайнього защитника, на цього, на Коутіньо.
Коутіньо.
Тобто він вже подсознательно переходив на три защитника. Получилося, коли вийшов, і після того, як видали Мілнера, вони почали грати втрьох. Джан грав у центрі, а Ловрен бігав справа. Але після того, як вони забили перший гол, вони стали чотирьох защитників, і Морено взагалі не підключався до атаки. Ну, по суті, я не знаю, що грає Ліверпуль, як він буде далі грати, ну добре, що виграв. Перший раз Ліверпуль виграв три ігри підряд у АПЛ в цьому сезоні.
Дякувати Богу. Третій матч — це матч імені Хуана Мати. Вест Бром Ман Юнайтед. Я зразу хочу сказати, чому Мата, тому що це просто бред. Він на, за дві хвилини, за три майже,
Да, за три хвилини.
отримує жовту. Першу жовту просто ні, ніхто толком не пам'ятає. А, за те, що...
За те, що говорив з арбітром.
Ні, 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 там, ні, защи...
Да?
полузащитник Вест Брому вибивав м'яч, а Мата підставив ногу, прямо накрив його.
А, да, здається, да.
А потім Мата вирішив, що це все йому такое, і просто, не глядя, відверто, грубо зносить Даррена Флетчера. Це не просто вилучення, це може навіть бути дискваліфікація на три матчі.
Да, дійсно, це тупий фол в центрі поля, який взагалі взагалі не був не, не потрібен. Там не було ніякої навіть думки на контратаку Вестброма.
Ну, ти підводиш свою команду. Я не, я не спорю, не факт, що Манчестер Юнайтед без Матою виграє. Це не факт. Тому що Манчестер Юнайтед грав погано і до того, як його вилучили. І взагалі Манчестер Юнайтед грає погано після того, як пішов Ван Галь. Но це було дуже тупо, це було дуже непотрібно. І взагалі Манчестер Юнайтед виглядав ніяк, особливо ніяк виглядав Решфорд. Е, я не хочу критикувати його, я не хочу. Я розумію, що зараз те, що я скажу, особливо повпливає на його кар'єру. Але по великому рахунку називати його новим Роналду, новим Месі і взагалі хоч новим Янузаєм, це ні о чому.
Це п'ятий Роналду чи шостий вже в МЮ, здається. Це був Македа, Янузай.
Ну, забив він чотири голи за перший два матчі. І що далі?
Ну, неплохо, хорошо, тепер ти маєш грати хоча б нормально. Ти не маєш, я не кажу, що він, ти маєш забивати кожен матч. Ну так як зіграв Решфорд, брав м'яч, ліз на трьох, це тупо, реально. Це...
Про, він просто втрачав його. Ну, Джан так само робив, але мені здається, просто коли Джан дуже сильно біжить, він не може дивитись по бокам. <laughs> Він просто йде, він думає, що всі перед ним будуть розбігати.
<laughs> Це він дуже великий.
Лінгард класно зіграв. Ну, я вважаю, що Лінгард, Решфорд, вони для Вестброма зробили все, що Вестбром виграв.
Це точно.
Карік теж нормально, Карік дуже класно дивився футбол. У Каріка супер віп-білет, особливо коли забиває Рондон, Карік так дивиться, думає, хм, як він вдарить.
Я не знаю взагалі. Я не знаю просто реально, що робить Лінгард зараз в МЮ.
Дуже провалений.
Це ж двадцять три роки, і він до цього не грав ні одного. Він двадцять три роки дебютував за основний склад МЮ.
Ну, може він ходить в Ван Галю за пивом.
Може і так, скоріш всього. Або він один розуміє філософію Ван Галя. Що я вам скажу? Один, хто грав хорошо в МЮ, це Еррера. Реально він грав з, Кер... з Каріком, і там не було... Перший раз, що з Каріком не було тупого опорного типу Шнейдерліна, типу Швайнштайгера.
Типу Каріка. Карік теж тупий опорний.
Ні, ну не перший раз не грали у двох тупих опорних МЮ. І реально мені понравився Еррера, він переводив з фланги на фланги. Неплохо.
Ну, врахуй те, що Еррера впахував за трьох.
Да.
І за Решфорда, і за Мату, і за себе, і за Швайнштайгера.
Ну і то, що використовували Марсіаля зліва, це взагалі неправильно.
Він, ну, все.
З матчу в матч, Марсіаль центральний нападаючий.
Ну,
І не можна казати, що Марсіаль дно, тому що він грає не на своїй позиції. Я не знаю, що Ван Галь просить від них перед грою, але я скажу одне, вони нічого не розуміють, що він говорить.
І Депая він не ставить в цьому матчі. Він ставить Лінгарда або Решфорда. Хоча він міг ставити Депая спокійно. І при цьому, ставлячи Депая зліва, він спокійно залишає Марсіаля в центрі нападу, і всі спокійно, всі щасливі, все вообще супер.
Да?
Но він цього не робить. Команда програє. Я не говорю, що це основний фактор. Основний фактор в тому, що Ван Галь давно себе іщерпав, як тренер Ман Юнайтед. Він прийшов сюди, ну, він вже програв. Все, Ван Галь більше нічого не зробить. Йому треба піти. Просто так само, як піти Венгеру. Про це ми зараз теж поговоримо. Тому, сер Алекс Фергюсон, якщо ти мене чуєш, попрощайся з Ван Галем. І далі матч.
Тоттенхем Арсенал. Як казав Пірс Брюс, чи як один американський, англійський експерт з футболу, казав, що це найважливіший дербі за останні двадцять п'ять років у Лондоні. Що я вам скажу?
Що я можу сказати? Тоттенхем розносив Арсенал як міг.
Ну, їх розносив.
Як розносив? Прямо розносив.
Він, да, да, він хорошо грав, неплохо, бив, Кейн бив, не впопад. От, знаєте, є, перед ним немає гравця, йому треба бити. Оце Кейн у тому матчі був. Не спор.
Ну він, і ти так критикуєш за те, що він бив, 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 не впопад. А він не так забив. Не б'ючи не впопад.
Скільки він зробив непонятних ударів, реально, в першому таймі, коли можна було віддати на край.
Ти розумієш, якби він не бив взагалі, він би й не забив.
Та, звичайно.
А він повинен був бити, бо це Оспіна. Оспіна останній раз грав у футбол ще в чемпіонаті Франції чотири роки назад.
Ну, хорошо, бив, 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 але на перший тайм план на гру виконав Арсенал. Вони знали, що вони не програють центр поля. Вони не грали через центр поля, вони грали на тупих контратаках. Да, за перший тайм пройшло дві контратаки. Ну, з одної вони забили.
Ну то молодці.
А то ж бив, бив Кейн, то пробив його на сімдесят, на якій хвилині, шістдесят третій хвилині, шістдесятій хвилині.
шістдесят другий. Ні, не шістдесятий Альварес, шістдесят другий, ну то вже то потім. Потім був мій любимий епізод ще в цьому чемпіонаті Англії. У першому таймі Коклен получає жовту картку. Через десять хвилин. Ні, спочатку він фолить, як дебіл в центрі поля, за що він не получає жовту картку. Через пару хвилин він падає і зачіпляє м'яч спеціально рукою, за що отримує жовту карточку.
Да.
Це дуже розумно з його боку. І на п'ятдесят п'ятій хвилині Коклен вирішує, що варто зрізати вроді Кейна в центрі, в центрі, блін, на фланзі, там як центр поля, фланг, Кейн прокидає.
Да.
Та ти, куди убіжить Кейн? Куди?
Це зло, він би відти просто бив, не попав по воротах.
Та куди ви там сорок метрів до воріт? Він би хотів, він би не добив просто.
Він би бив.
Коротше, Коклен, Коклен просто топить за Лестер як свій, за Тоттенхем.
Ну, як Лен, ну, але дійсно Арсенал крутий гол забив.
Це той бред.
Так зреагував Ремсі, коли забив п'ятку, це було реально круто. Арсенал неплохо був реально Ельнені.
Ну, я тобі скажу про гол Ремзі. Я, ну, да, круто він зробив, але по-інакшому він би не пробив. Це єдиний вихід.
Ні, ну як він зробив? Ну він круто забив реально.
От вопрос мій чому Бельєрін бив чи прострілював?
Мені кажеться, Белерін бив, да.
Мені так це бив, він так нечайно підходив до цього м'яча.
Ну, він сильно дуже вдарив. Але, ну, по суті, він зразу на повторі добре видно.
А якби він дав легше, так би м'яч не пішов від п'ятки Ремзі.
Ну, не знаю, бив чи прострілював, пишіть в коментарях, кажіть, бив чи прострілював.
Е, другий тайм, ну, по суті, після видалення. Після видалення забив е, Ла.
Да, два голи за дві хвилини там. Це не надо. Альдервейрельд і Кейн просто рознес.
Дві.
Потім ще безліч моментів було. І потім ключ, теж дуже важливий момент, виходить Жиру.
Ммм, топ уровень.
І Жиру робить дуже багато для, для того, щоб забивав Санчес. І забиває Санчес. І Тоттенхем морально, він не знає, що робити.
Ну, це.
Команда дуже молода, команда без ніякого досвіду. Найдосвідченіший гравець польовий це Вертонген, і його не було. І дуже важко, було дуже видно, що Алі випав після голу. Кейну було дуже важко. Ці люди не знали, що робити на полі. Вони не, вони ще не готові до цього всього. Якщо брати Борусію Клопа, вони грали на кружі, вони якби не могли перший сезон, коли вони виграли. Коли Баварія...
Ну, вони, вони до останнього туру не розуміли, що вони виграють чемпіонат.
Тоді Баварія провалила сезон і вони просто йшли за чемпіонство. Тому їм було набагато легше. А вже в другому сезоні, коли виграли чемпіонство, не було чемпіона, не було певного собі. Тоттенхем грає в нереальній конкуренції. І для них зараз її витримати це. Ну я думаю, що Тоттенхем морально не готовий до цього чемпіонату.
Да, бій реально Тоттенхема. Ну, може, це дуже хоро- з хорошим буде досвідом для них на другий сезон. По суті, всі кріпнуть, ну, о, ну будуть реально посильніше. Думаю, і Почеттіно не готовий виграти чемпіонство.
Ну, якщо ти говорив... Ти говорив про Ліверпуль, що Ліверпуля прогресує з матчу в матч один і Жан.
Один.
Я хочу сказати, що в Тоттенхема прогресують всі.
Просто всі, всі, да, оце.
Кожен гравець. Взяти навіть Вімера Тріп'єра, які до зими не зіграли ні одного матчу. Зараз Вімер гравець стартового складу, Тріп'єр виходить через матч.
Ні, ну йому стартовий склад, тому що і Вертонген вилетів.
Так, Вертонген але зараз він грає. А від нього ніхто не чекав, його взагалі мали зливати в Шальки.
Да, да.
І він грає хорошо. Він не грає як Вертонген, він ніхто зараз не грає в защиті як Вертонген. Ну, крім Альдервейрельда. Ну, Вімер дуже добре заміняє його. І, ну, не знаю, я не хочу, щоб Тоттенхем виграв цей чемпіонат, це буде добре, це буде не гірше, чи виграє його Лестер. Але я не знаю, чи готовий Лестер до цього чемпіонату. Ну, я впевнений в тому, що Тоттенхем точно не готовий.
Ран'є... Раньєрі дуже розумно робить. Раньєрі чим відрізняється від Почеттіно. Чому Тоттенхем так реально підійшов до цього всього? Тому що Тоттенхем, виходить, всі дивилися за Лестером, прорив Лестера в тріумф, а Тоттенхем ніхто не чіпляв. І тут, коли тільки реально дуже важливий матч, і тут лише порція цього давлення падає на Тоттенхем, і реально, ти правильно казав, вони от не знають, що робити, як з цим справлятися. І Озіл, якщо ти появився після матчу Арсенал Тоттенхем, де ти був весь матч, скажи нам, пожалуйста. Де ти пропав? Ну, реально, Озіл реально грає цей сезон хорошо, ну, чол...
Найдорожчий гравець Арсенала має вести ігру, а не появлятися раз у п'ять хвилин і віддавати навіть той самий гольовий пас чи забивати.
Я тобі скажу за Венгера. Венгера дуже критикують і дуже хочуть, щоб він пішов. Я вважаю, що Венгеру треба піти тільки заради одного, щоб довести всім, що проблема не в ньому. Навпаки, Венгер — це єдина людина, поки Арсенал ще хоч інколи буває четвертим. Без Венгера, з любим іншим тренером, цей рівень гравців, цей підбір, що є в Арсенал, він по потенціалу неймовірно слабий.
Ну, дійсно, да. Ну, по суті, центр поля весь ні, ніякий.
Якщо ми навіть говоримо так, то е, Велбек, Окслей Чемберлейн, Волкот, це все.
Фламіні, Коклє, ну реально, Ельнені, він теж старий, всі ж.
Даже за захист Мертезакер, Кошельний, вони четвертий сезон підряд вони тупо пожарять чемпіонат Англії і всі, я не розумію, всі роблять вигляд, що це вроді нормально, а він Венгер.
А Габріель це вообще.
А вони, вони ні о чому.
Слухай, ну вони після того, як вони вже побудували новий стадіон свій, вони сказали, що так, ми зараз будемо тратити, але за останні три роки.
То це було, дай Боже, коли? Років сім чи вісім.
Да, років шість назад вони приїхали з Хайбері в якому році? Десь дві тисячі восьмий.
Мені здається, більше. сім-вісім років тому.
Ну, але по суті, після того, з, з таких крутих гравців, яких вони купляли і молодих, якби, і сильних, да, да, вони купили, вони купили Санчеса, купили Озіла.
На перспективу, беремо на перспективу по молодого, так як завжди. Ні, ну це не на перспективу, це вже топ. Я говорю про молодих, такі, як вони брали. Коли вони брали Насрі молодого, коли вони брали Ван Персі молодого. Зараз вони взяли Ельнені, вони взяли Чемберса.
І де Чемберс?
Ну, Беллерін, е, ну він свій, ми його не будемо так вважати. Чи ще вони когось були взяли? Ну суть навіть не в тому, в тому, що не заграв ніхто просто. Ельнені по перспективі дуже хороший, він сподобався матч проти Тоттенхему. Він головою виносив все, як має бути. Але одного Ельнені мало. І Ельнені зіграв тільки першу гру в старті, коли приїхав.
Да.
А це вже два місяці. Можна було пограти. Тим паче, що час був, матчів було безліч.
Да, по суті.
І були матчі попроще матчу з Тоттенхемом. Чому не пустити його проти Свонсі? Все одно програєте. Все одно програли.
Ну, що я вам скажу точно, то що Арсенал повністю вибув з чемпіонської гонки. І не думаю, що Ман Сіті в неї повернеться. Думаю, що так і буде надалі.
Якщо подивитись на таблицю, то Манчестер Сіті п'ятдесят очок плюс гра в запасі, а в Арсенала п'ятдесят два очка. Тобто, якщо е, Сіті виграє, а Сіті грає з Ньюкаслом, перенесену гру, ну, я вважаю, що Сіті виграє,
Ну, на мене на, на, на одне очко більше, ніж Арсенал.
і всього-навсього сім очок від Лестера. А коли е, Сіті виграло свій перший титул проти Ман Юнайтед, було якраз сім очок за три тури.
Вісім.
вісім.
Да, да. Не знаю. У цьому чемпіонаті Англії цього року може статися будь-що.
Цього може бути все.
Як
Якщо навіть Вест Хем попаде в Лігу Чемпіонів, я не здивуюсь. І навіть дивись, Ліверпуль має сорок чотири очка гру в запасі.
гру запасі, так?
Якщо Ліверпуль виграє в Евертона, що?
Можливо, бо Евертон зараз коматозить з боку в бік, тут ніхто не знає.
Ліверпуль може впасти в Л Ч.
Він зрівняється з Ман Юнайтед, і він їх має на шосте місце. А відставання від Арсенала буде п'ять очок.
Я скажу вам одне, цей Ліверпуль я не хочу бачити в Лігі Чемпіонів. Дійсно, бо це те саме, що...
Ну, якщо буде грати з Лудогорцем, то можна.
Та це те саме, що Мітьєланд той буде. Це те саме. Реально, ну... Ну, по суті, як сказав правильно Раньєрі, п'ять е, очків, п'ять очків більше на, відставання від Лестера Тоттенхем, це нічого. Дійсно нічого, тому що ще є десять турів, їх можна розстріляти реально за два тури.
Ну, зараз говорити про чемпіонство Лестера дійсно рано. Про це можна було вчасно говорити під час Різдва, після Boxing Day, все. Зараз про чемпіонство Лестера треба забути. Треба дивитися, що буде відбуватися, тому щоб не просто не викидувати пусті слова. Але те, що зараз робить Лестер,
Дійсно, це круто. Це реально усі, всі хочуть, щоб він виграв. Так само ми хочемо, ну, нейтральні болельщики всі кажуть, що хочуть виграти
я вболіваю за Тоттенхем, Влад за Ліверпуль, але ми оба хочемо, щоб виграв Лестер.
Лестер. Це, ну, це без варіантів, тому що реально це їм вже нема куди. Як правильно сказав Раньєрі, або цей рік, або ніколи.
Так. І
Ми підтримуємо. Ми не глори. Підтримуємо. Ми підтримуємо. Ми підтримуємо. Ми.
ми підтримуємо Лестер. Ми не глори, ми не топи. Але ми всією душою хочемо, щоб Лестер виграв цей чемпіонат. Заради Каспара Шмейхеля, Варді, Мареза, Хута, Моргана. Вони на це заслужили. З всього, всієї цієї біліберди, що зараз є в чемпіонаті Англії, вони єдині, хто дійсно зараз заслуговує стати чемпіоном. На цьому все.
Підписуйтесь на наш канал, ссылки будуть знизу.
Там коментарі, тут ссылки, тут Влад, тут я. Прощайте.
Пока!
Пока!
Look at them prowling the touchline.